Хмельниччина знову зазнала втрат. За волю та незалежність України своє життя віддав 22-річний юнак Владислав Сидорчук. Пам'ятають його як світлу та веселу людину з дитячою душею.
Він міг розрадити, в нього було дуже багато друзів, його всі любили. І коли розпочалася війна, він зразу сказав, що я маю йти захищати свою родину, свою батьківщину, і що без нього перемога взагалі не важлива. І тому що ми живемо і бачимо це сонце, ми завдячні Владу і таким хлопцям, як він, його побратимам.
У нього стільки було планів, у нього було стільки мрій, і він такий був відкритий. Він про все говорив мені. Вже навіть по закінченні школи він приходив і розказував. Він хотів досягти всього зараз і вже. Ось такий він був. І дуже важко, що його всі мрії залишилися в минулому.
У цивільному житті Влад ще шукав себе та своє призначення, але як тільки розпочалось повномасштабне вторгнення, він з упевненістю сказав, що знайшов своє місце, та у 20-річному віці пішов воювати.
Дуже важко було спостерігати, як мама щодня жила від повідомлення до повідомлення. Вона вже навіть не чекала дзвінка, вона просто чекала малесеньку смс-очку, що зі мною все добре. Але, на жаль, одного дня вона цієї смс-ки не дочекалася.
Воював хлопець у складі 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов». 23 січня 2024 року, виконуючи бойове завдання, Владислав загинув на території Луганської області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».